Україна отримала три з половиною мільярди євро від Євросоюзу, плюс ще чотириста мільйонів доларів від ем ве еф, плюс ще один мільярд від британців, плюс ще два і сім мільярдів там пообіща-, пообіцяли ті самі британці. Що це за потік грошей, який начебто має просто розірвати наш бюджет, і ми маємо самі вже кредитувати ем ве еф, звідки вони беруться, як вони нам даються і головне, куди вони йдуть, ось сьогодні ми і будемо з вами розбиратися. Ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк. Зазвичай ми розказуємо, куди йдуть ваші гроші, а зараз ми поговоримо, звідки вони беруться і чому ось всі ці гучні новини дуже часто треба сприймати, ну, якщо не з певним захопленням, то спокієм і не думати, що ми різко стали багатші, ніж та ж сама Данія або Норвегія. Отже, ем, завжди фінанси була складна штука, особливо що стосується зовнішньої допомоги. І якщо б я б міг вам розповісти весь процес, як він відбувається, то це було б декілька годин, і є у мене відчуття, що через хвилин десять, якщо б ви не виключили б це відео, то б, скоріш за все, спали. До речі, це теж непоганий результат для деяких подкастів. Але сьогодні я спробую вам, а, максимально просто пояснити, звідки у нас, наприклад, за березень прийшло більше ніж вісім мільярдів доларів, чому у нас до цього, наприклад, за лютий прийшло нуль, і взагалі ось як зараз, особливо під час війни, всі ці мільярди, а це справді вже більше сотні мільярдів, надходять в наш бюджет, хто їх дає, як вони використовуються, як перевіряються і все таке. Тому вважайте, що це дуже-дуже стисла лекція, буквально на десять хвилин, яка дасть вам розуміння, як взагалі сприймати всі ці новини. І тому ми починаємо з дуже простого. У нас є, по факту, два бюджети. Військовий бюджет наповнюється податками, зборами, коротше, всі наші внутрішні ресурси, плюс внутрішні борги. Він іде в більшості випадків на армію. Ну, тобто, в більшості це там дев'яносто п'ять чи, чи з кимось там відсотків. Другий бюджет – це все, що стосується пенсій, зарплат, соціальні різні виплати, ну, коротше, все, що не військове, іноді трошки і військове. Це зараз, ну, по обсягу більше, ніж наш мирний бюджет. Ось цю частину наповнюють іноземці своїми грошима, хтось в кредит, хтось грантами, хтось говорить, що це кредит, потім його списує, наприклад, американці за адміністрації Байдена. Коротше, в будь-якому разі це приходить нам від міжнародних партнерів. Чому ми ці гроші теж не можемо перекинути на війну? Тому що більшість із цих е- іноземних партнерів говорять, пробачте, по нашим умовам надання цих грошей. Коротше, ми не можемо спонсорувати війну, тому давайте ми оплатимо вам цю частину, а ви свої внутрішні гроші перекинете на військові видатки. Ось приблизно в таких умовах, так чи інакше, більше трьох років наша країна живе. Які гроші ці можуть бути? Ще раз, я одразу попереджаю, я спрощую, прям значно спрощую цю ситуацію. Якщо б ви бачили б Excel-ку того ж самого уповноваженого по державному боргу Юри Буци, то ви б прям би тут заплутались, і я не знаю навіть, як вам її показати. Тому зараз буде максимальна, ну скажімо, така easy-версія для того, щоб ви могли це пояснити бабці, наприклад, якщо вона вас питає, а що у вас там по зовнішньому фінансуванню? Раптом буде таке питання. Отже, які гроші у нас є, буду вам показувати конкретний приклад останнього місяця. Нам справді дуже багато надійшло за буквально останні тридцять днів. Перше – це гроші від Європейського Союзу. Це якраз Ukraine Facility Plan, можливо, ви про нього чули, нам говорили, що там буде п'ятдесят мільярдів євро, насправді трохи менше, тому що частина йде там теж як підтримка бізнесу, все таке. Коротше, є план, він розбитий на роки, по ньому так чи інакше приходить достатньо велика кількість мільярдів євро. Кожний квартал ми маємо програму реформ, яку ми виконуємо. Якщо ми все виконали, гроші отримали. Якщо щось з цього не виконали, то на відповідну суму зменшується транш. Ось якраз першого квітня прийшов черговий транш від Європейського Союзу за те, що ми виконали попередній квартал. Він переходить приблизно раз в один квартал, тобто чотири рази на рік. З цього разу це три з половиною мільярди доларів. Частина із них це, більшість частина – це кредит, який ми будемо повертати, хоч і по малим ставкам, і певна частина – це ще гроші, які просто нам безкоштовно дали, не треба повертати. Європейський Союз зараз головний донор, він надає дуже багато грошей, і ми їм за це вдячні. Другий варіант – це те, що було буквально наприкінці березня, це транш ем ве еф. Транш ем ве еф – це борг, ми виконуємо програму ем ве еф, потім збирається їх правління, приймає рішення і виділяють гроші. Грошей ем ве еф виділяє небагато. Ми, в принципі, всі майже гроші, які були, вибрали до цього. Але до програми ем ве еф прив'язані всі інші. Ну, на них дивляться як на лікаря, який говорить, так, пацієнт нормальний, живий, може рухатись далі, тому всі інші, європейці, Світовий банк, всі країни джі сім, і не тільки, ви давайте їм гроші, давайте в кредит. Ми перевірили Україну, вона стабільна, фінансово стабільна, можемо рухатись далі. Плюс, ну, звичайно, ем ве еф є свої вимоги, маяки, які іноді пов'язані з реформами, іноді це фінансова штука, тому ми їх теж виконуємо. Далі є історія, яка називається це допомога від країн джі сім.
Ось конкретний приклад, знову ж таки, березня цього року, коли Канада виділила нам один і сім мільярдів доларів, два і п'ять мільярди їх канадських доларів. Це гроші, які всі країни джі сім виділяють нам в даному випадку через Світовий банк під прибутки від заморожених активів. В Європі лежить під триста мільярдів російських активів, вони генерують якісь відсотки, ось ці відсотки погашають цей борг, а Канада нам дає ці гроші в руки, ми їх повертати не будемо. Тобто для нас це грант, для Канади, ну, це типу кредити. Ось всього таких грошей ми маємо отримати на п'ятдесят мільярдів доларів. Із них двадцять мільярдів від Європейського Союзу і ще тридцять мільярдів від інших країн джі сім. двадцять там США, але тут Трамп не може багато чого зробити, тому що ще адміністрація Байдена передала фактично ці гроші Світовому банку. Тобто зараз це, ну, де-факто це і де юре Світовий банк тепер їми керує. І десять мільярдів – це Канада, Великобританія і Японія, які от ви тільки що побачили, Канада вже свою частину дала. Що стосується Євросоюзу, то у них є окремий свій фонд на ці двадцять мільярдів. Теж в березні прийшло нам перший один мільярд євро з нього. Він е, іде теж в нам як грант, і європейці окремо це виділяють. Без Світового банку, без, без американців. Коротше, у них є свій окремий трек, по якому вони дають нам ці гроші. Якщо ви ще е, в змозі слідкувати за тим, що от на нас все сипеться, то зараз буквально зачекайте трохи декілька моментів, звідки ще можуть бути гроші, потім розповім, куди вони йдуть. Є ще британці. Британці красавчики. Вони не просто вирішили нам виділяти гроші, вони прямо сказали, а ми готові виділяти на зброю. І в бюджеті України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, якщо ви відкриєте, там буде дев'яносто мільярдів на закупівлю, ремонт зброї від Британії. І ось якраз сьомого березня Британія виділила перший свій транш в сімсот п'ятдесят два мільйона фунтів, який іде не просто наш бюджет, не просто на підтримку штанів в даному випадку, а чисто на оборонку, що дуже круто, це означає, що ми значно можемо більше закупити зброю. Є ще Світовий банк, він іноді видає гроші, у нього є окрема програма, є ще різні країни, які нам допомагають, це та ж сама Австралія, це Данія, це Норвегія, це Швеція, це, знову ж таки, Японія, яка теж пообіцяла дати три мільярда як країна джі сім. Ну, коротше, ось все це наповнює нашу ем, структуру бюджету і дозволяє платити пенсії, зарплати, ось все, все, що не пов'язано з армією. Що ем, це там, як рахується, відверто говорячи, дуже складно пояснити навіть не за десять хвилин, а за сорок, але коротко, на Міністерстві фінансів, на його сайті є прям рахуночок, він не так часто оновлюється, скільки хто надав Україні грошей. Ось станом зараз я вивів на екран на двадцять п'яте лютого, тобто це місяць навіть більше тому, Україна вже так чи інакше отримала від всього світу чисто в бюджет більше ніж сто вісімнадцять мільярдів доларів. Якщо приплюсувати ще от шість, чи навіть вісім мільярдів, які ми отримали, ну вже більше ніж сто двадцять шість мільярдів. Це дуже круто. Ніколи в світі жодна країна при будь-яких обставинах, навіть вся Європа при плані Маршалла, стільки грошей прямої фінансової допомоги від партнерів не отримували. Тут, відверто говорячи, як то люблять слухати в овальному кабінеті, ми дякуємо нашим партнерам за таку підтримку. А іноді на вас сипляться новини, які, ну, виглядають, як нам дали ще там сто-п'ятсот мільярдів а, доларів чи євро в підтримку. Наприклад, ось така новина, що Німеччина буде давати на військову допомогу. Це не пряма дуже часто допомога, хоча іноді вона така є, це, скоріше, закупівля зброї всередині їх, і вони на цю суму передають нам гроші. Те ж саме, до речі, робили і роблять американці, коли, якщо ви пам'ятаєте, був транш, який довго-довго ми чекали на шістдесят два мільярди, так ось там тільки менше десяти мільярдів йшло прямо нам в бюджет, ну, як гроші, а все інше це вони закуповують зброю і, відповідно, на таку ж суму її передають. Іноді так само ви бачите історію про те, що Мінфін вийшов з закупівлею чи навіть з розміщенням облігацій внутрішніх, зовнішніх в доларах, в гривні. Це внутрішній наш борг, це окремі суми. І якраз от коли Мінфін продає ці облігації, які я вам раджу купувати, там достатньо прикольна зараз е, прибутковість, то ви е, це, звичайно, бачите, як ми взяли в борг, але це внутрішні наші гроші, які ми можемо відправляти на війну. Не буду вас грузити далі про всю складність обслуговування внутрішнього, зовнішнього боргу, знову ж таки, будете засинати. Тепер головне питання: куди йдуть ці гроші? Це по факту два напрямки, які одночасно, ну, відбуваються. Перше, вони дуже часто лягають в наші резерви. І тому в Україні, як не дивно, але зараз у нас резерви значно зросли, і це добре, це говорить про те, що у нас є певна а, ну, подушка безпеки і, і на майбутнє, яке нам забезпечує стабільність не тільки гривні, а й, в принципі, трохи розрахунку на те, що ми в навіть найгіршій ситуації зможемо, ну, ще довго триматися на плаву.
Ось динаміка наших резервів, ви її можете побачити, побачити на сайті Національного банку, через там днів п'ять-сім вони її оновлять, і ці резерви знову зростуть. Вони у нас високі, більше ніж сорок мільярдів точно буде, і дуже часто потім Нацбанк, коли є необхідність, виходить з валютними інтервенціями, тобто продає долар, відповідно, ми отримуємо гривню, цю гривню ми можемо далі використовувати якраз на наші потреби, ну, для того, щоб обслуговувати ці всі рахуночки, які у нас є в, від держави і у держави для соціальних видатків. Ну і друга частина – це, знову ж таки, коли ми вже маємо якусь цільову програму, ну, наприклад, Світовий банк говорить, ми конкретно на ось цю програму підтримки е, соціального житла чи якихось там інших речей видаємо гроші, ну тоді ці гроші конвертуються відповідно в фінанси на цю програму. Ще раз, дуже спрощено, не кидайте мене каміння, люди і експерти в макрофінансах і в фінансовому боргу, я намагаюсь простими словами пояснити ось всі ці складні речі, про які ми з вами любимо поговорити годинами на різних конференціях. Чи вистачає нам підтримки в цьому році? Відповідь – так. Нам потрібно було щонайменше приблизно сорок-сорок два мільярди доларів. У нас зараз так чи інакше комітментів, тобто зобов'язань різних партнерів дати ці гроші в бюджет, є на наступні два роки, тобто дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять шостий і там ще є запас на дві тисячі двадцять сьомий, приблизно на сімдесят мільярдів доларів. Тобто в дві тисячі двадцять п'ятому році ми ці потреби закриваємо. Навіть просили ем ве еф перенести трохи фінансування на майбутні періоди для того, щоб, ну, потім не залишитись без грошей. Чи є це предметом для того, щоб розслабитись і нічого не робити? Ні. Тому що, нагадаю, ці гроші в більшості своїх випадків ми не можемо використовувати на війну. Іноді можемо датські гроші використовувати, іноді ми можемо британські гроші використовувати, але дуже рідко, і це прям виключення. Ось якраз для війни нам грошей не вистачає, і нам їх треба більше, а тому треба нашій владі менше красти і щонайменше, ну, боротися з тими явищами, про які ми дуже часто вам на каналі говоримо або показуємо в розслідуваннях. Чи можуть наші чиновники якось дотис-, дотягнутися до цих грошей? Фізично, напевно, так, через різні програми, знову ж таки, коли це, е, умовно закупівлі на ті цілі, на які ось цей загальний бюджет йшов. Гроші, вони не помічені, звичайно, тут, м'яко говорячи, слабо, слабо можна розібратися, це були гривні, які конвертовані з американських доларів чи з європейських євро, але так чи інакше, ну, от якраз на етапі освоєння бюджетних грошей магія може відбуватися.
Всі міфи про те, що вони йдуть на окремі рахунки і перетворюються потім в крипту, це звичайна фігня і пропаганда, тому в неї не вірте. Як американці чи європейці, всі, всі інші перевіряють, куди йдуть ці гроші, у них є аудит, у них є для європейців це Державна аудиторська служба проводить дуже часто їм асесмент, є Рахункова палата, у них є свої аудитори про приїзд, яких ви теж часто читаєте. М'яко говорячи, слідкують, особливо часто слідкують, щоб не було витрачання грошей на якісь військові потреби. Був приклад, коли нам приходило від одних партнерів запитання, чому виплачуються більше гроші держслужбовцям, які є також військово служб, ну, служать в армії, і чи не є оця зарплата як зарплатою, яку отримує солдат. Тому вони слідкують за цією ситуацією. Я не пам'ятаю, щоб були якісь гучні скандали по цим грошам, а якщо вони були, то вони дуже-дуже-дуже часто, ну, нормально вирішуються в сторону партнерів. Чи можемо ми нехтувати цією підтримкою? Ні. Більшість цих е, грошей даються не просто так, тому що ми красиві, а тому що ми робимо євро, євроінтеграцію, виконуємо реформи, виконуємо структурні маяки. І наскільки б це не подобалось владі, але так чи інакше, без цієї підтримки, ну, по факту Україні буде дуже важко пройти, і це прям одразу ввалить не тільки наші макропоказники, а і їх рейтинг, тому що люди не отримують зарплати і пенсії. Тому ці маяки, відверто говорячи, достатньо слабкі, там немає ані ринку землі, ані підвищення тарифів, ані чогось непопулярного. Зазвичай це маяк, який говорить, а ви можете ось тут, де, очевидно, у вас крадуть, щось зробити. Наприклад, перезавантажити БЕБ, чи навести лад з митницею, чи навести лад з конкретними державними підприємствами. Тому я не думаю, що, м'яко говорячи, ці вимоги достатньо погані, а для тих, хто вболіває за державний бюджет, навпаки, добрі. А це коротко все, що я вам хотів розповісти про ці е, мільярди, які справді сипляться в Україну, і я сподіваюся, що, переглянувши це відео, ви трохи більше зрозумієте, як, по-перше, вони надходять, по-друге, хто їх е, дає, і третє, як вони контролюються, і, відповідно, чому, е, якщо наші чиновники виходять з черговою заявою, що ми отримали сто-п'ятсот мільярдів доларів підтримки, це не означає, що треба розслаблятися, чи не робити більше реформ, чи не боротися з корупцією. Навпаки, це додатковий стимул, тому що ці гроші, вони, по-перше, коли закінчаться, по-друге, їх в більшості випадків треба повертати, а безпекові ризики, вони залишаються з нами і, на жаль, надовго. З вами був Ярослав Железняк. Ви були на каналі Залізний нардеп. Не забувайте ставити вподобайку і пишіть коментарі, якщо вам треба більше таких відеороз'яснень, буду намагатися їх робити. До побачення.